Доброго ранку, наші хлопчики і дівчата. Доброго ранку, шановні батьки. На дворі літо. Це чудова пора року. Вона не тільки тепла і яскрава, а ще й щедра. Можна милуватися красою полів, лісів, квітів. Літо дарує нам багато фруктів, ягід, які смачні і дуже корисні. Пропоную вам послухати вірш Тетяни Корольової «Щедре літо». А допоможуть нам картинки. Слухайте уважно. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина. Фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка. Ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати і пірнати. Дітки, сподобався вам віршик? Як він називається? Правильно, «Щедре літо». Дітки, які скарби є у літа? В лісі? А в садах що росте? А які ще можна назвати дарунки літа? А яка водичка у річці? Що можна робити влітку? А давайте разом спробуємо його повторити. Щедре літо. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина. Фрукти і зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка. Ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати і пірнати. Дітки, сподіваюсь, вам сподобався віршик, і ви зможете його розповісти своїм друзям або рідним. Ви молодці! До нових зустрічей!